Друзі, привіт-привіт! Усім доброго вечора, доброго дня, усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Ось вам таку красу посилаю для гарного настрою. А на задньому плані у нас квіточка. Це така, ой, зламала. Квіточка перецвіла. А деякі тільки починають, а деякі будуть ще довго і довго цвісти. В сьогоднішньому відео, друзі, хочу з вами поділитись, вам показати, як я збираю насіння з помідор. Ви так також робите, чи якось інакше. Зараз я вам покажу, а тоді в коментарях поговоримо. Ось, друзі, дивіться. Спочатку я повідбирала помідори, які б я хотіла залишити на насіння. Їх кожного помідора, вірніше насіння, повідділяла на тарілочку і залила водичкою. Це вони в мене стояли сутки, а напевно, напевно, другі. Ось бачите, вже таке, як. Ну, це ще не бродить, але, але. І, друзі, дивіться, ось, бачите, тут таке. А ось тут, дивіться, ось таке. Бачите, як вони гарно відділяються. Ну, тут ще порожня тарілочка. Зараз ми її заповнимо, друзі. А як саме, я вам покажу. Я вже злила першу водичку. Тоді наливаю чистої. І ось так зливаємо і струшуємо. Ну, я зараз виложу, а тоді вам покажу. Насіння з тарілочки виложили. Тоді беремо тарілочку, ополоскуємо, щоб ніде не було насіння. І беремо, ось, друзі, другу порцію. І акуратно, акуратно. Ой, друзі, щоб не зробити.
Ну, зараз я пере... Однією рукою так не виходить. Ось, друзі, я перемістила цю тарілочку. Ми гарненько помиємо. А тоді будемо ополощувати оце насіння, слідуюче. Ось так, гарненько, гарненько. Беремо над мисочку. Ось так. Тепер стараємось набрати води, ще раз промити. Ось так їх трошки помити, помити. І гарне насіннячко в нас залишиться, а погане, так, щоб друге насіння не чіпилося мені до рук. А погане все. І це перекидаємо. Ось так, друзі. Так я зроблю усі тарілочки. І тут в мене ще в збаночку чорний принц. А що далі буду я робити, вам покажу. Ну і, друзі, як ви помітили, в мене біля кожної тарілочки надпис. Робила все на швидкоруч. Десь більша, більший клаптик бумажки, десь менший. І скрізь в мене підписані ці помідори. Хоча я говорила, що високорослих більш я не хочу, але оранжеву сливу я все ж таки зібрала насіння, ну, практично зібрала всі. І е, волове серце чи око, як воно правильно зветься, напевно, серце. І моє диво, ось оця перша тарілочка, і сливочка червона, і великі червоні, такі великі-великі червоні помідори. І такі, як Максі, я б сказала би, Максі Чері, тому що м- більші за чері, такі вони також високорослі, досить, досить врожайні. Ну і тепер будемо кожні оці, ось це насіння будемо перекладати на звичайний туалетний папір.
Спочатку я написувати зараз не буду. Тут в мене бумажка підписана. Оце все поперекладаю, положу на підоконник. На підвіконнику вони гарно повисушуються. А тоді ще раз гарно попідписую, поскладаю і все. І до весни, друзі. Мені так дуже-дуже подобається. А ви також так робите? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як ви збираєте насіння з помідор. Друзі, сьогодні ще ось моє оце насіннячко. Нехай полежить тут, на коврику, на землі. Ось це чорний принц, але він такий маленький. Маленький, я знаю, в діаметрі, може, в діаметрі сантиметрів чотири, десь так. Це мені сестричка моя дала, я зібрала насіннячко. А це сьогодні мені моя подружка дала. І я хочу зібрати насіння, тільки ще нехай він полежить, ще нехай достигне. Так, оце отаку злегка розкидаємо. Хай воно підсуш-, підсушується. Ой, любі друзі. А завтра я положу на підоконник. І все. А тоді в трубочку позгортаю. Надписи, верніш, спочатку надписи поновлю добре. Візьму фломастер, гарненько понаписую. Так, дивлюсь, щоб не чіпилось насіння, щоб не помішати. Так. І позгортаємо трубочку і положимо якусь коробочку або баночку з кришечкою, з дирочками.
Ось так. Ну що ж, любі мої друзі, кому сподобалось моє відео, як я збираю насіння із помідор, ставте пальчика доверху, коментуйте, діліться, як ви збираєте. Підписуйтесь на мій канал. При підписуванні нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео. Усім до побачення, усім мирної нічки, тихої нічки, мирного дня, ранку, хто коли буде дивитись, усім мирного неба. Будьте здорові! Пока-пока-пока!